Ми не виступаємо ні проти влади, ні тим більше, боронь Боже, проти держави. Ми є державниками всі. І питання в конкретних посадових особах нехай так болісно не сприймається взагалі всіма гілками влади, тим більше до яких нас, ну, якщо і є ну, якісь претензії, то наша офіційна позиція на загал і на виході, що ми не критикуємо. Крапка. Ми не будемо розхитувати човен, який щойно рушив, і, ну, і зрозуміло, робиться багато помилок, це всім відомо. Ну, але займатися зараз дуже модно стало критикувати, говорити, викривати, все таке інше. Ну, тут більше шкоди для України, ніж користі, тому, звичайно, ні проти якої влади ми сьогодні не виступаємо. Є інші питання, що стосуються наших ворогів. Ну, вони не є наші вороги особисті, вони є ворогами української державності, українського народу, якщо говорити про Кремль і Путіна. За всю Російську Федерацію так говорити, звичайно, не можна. Це ворогом може бути абсолютно конкретний режим і конкретні його представники. А що стосується Партії регіонів, ну, на рівні організаційному, наприклад, те саме Всеукраїнське об'єднання «Тризуб» просто не визнало Віктора Федоровича Януковича президентом після того, як він інаугурувався. От вам абсолютно чітка і зрозуміла позиція щодо представників цієї політичної сили.